Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за те, що захищаєте наш суверенітет. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні моє відео присвячене моїм топ-10 найзапашнішим трояндам. Хочу виділити 10 сортів, які для мене просто надзвичайно важливі, і дуже я їх люблю саме через аромати, через їхні пахощі. Я вже знімала таке відео влітку, але я тоді проходилася поміж своїми всіма красунями і вам розказувала, чому я їх люблю саме за пахощі. А зараз же вирішила зробити такий топ-10. От, можливо, ви і не погодитеся з деякими моїми уподобаннями, але, як то кажуть, на колір і смак, товариш, не всяк. До речі, на відео ви теж бачите два сорти запашних троянд, але вони без назв. Так, поки що не мають вони назви. І починаю я з Claude Brasseur. Так, вона має дуже такий насичені пахощі, густі, такі аж, можливо, нудні дещо. І пише, що це є квіткові пахощі з нотками цитрини і вербени. В чому її ще й перевага? В тому, що квітка тримається досить-досить довго, і, відповідно, ці пахощі, вони теж тішать дуже довго, тішать як в відкритому, так на відкритому повітрі, тобто ви її нюхаєте, так, і якщо ви зріжете в букеті, вона теж буде вас тішити надзвичайними пахощами в кімнаті, чи де той букет буде стояти. Тому так, ця красуня однозначно в мене потрапляє в список. Думаю, знайома вам Астрід Ґрефін фон Гарденберг, то є теж одна з улюблених, саме через пахощі. А більше того, вона отримала дві нагороди. Найзапашніша троянда Нова Зеландія 2010-го і золота медаль номінації «Кращий аромат Рим» 2002-го. Тому так є, то. Пахощі дуже насичені, і вони рахуються, що вони з вираженими нотками ванілі, цитрину та меду. Мені вони такі солодкі і такі, ну, тяжкі, нудні, не знаю, приторні. Я не знаю, яке правильне слово, напевно, приторні я буду називати. Це означатиме в моєму розумінні такі, ну, дуже, <clears throat> дуже-дуже насичені, аж ніби голова паморочиться. Якщо зрізати такий букет і поставити десь біля себе, біля робочого місця, то я думаю, що може трішечки то підболювати навіть голова від такої насиченості пахощів. Я чекаю, поки вона виросте хоча б 1,50 м, бо тоді просто підходиш до неї і все поринаєш в ту хвилю ароматів.
Double Delight, ще одна, яка має дуже-дуже-дуже сильні пахощі, причому вони шлейфом. І де б ви не поставили її, чи то в зрізі, чи то десь, наприклад, подарунок кудись, то дуже буде чути її шлейф. Вона теж має серед дуже-дуже численних нагород, якраз і за пахощі в тому числі. І пахощі її рахуються цитрусові. Мені вони дуже подобаються, як на мене, солодкі, такі солодкі, але з якоюсь ноткою свіжинки. Ну, гарні, гарні, насичені, насичені, принасичені пахощі. І, напевно, оскільки це double, подвійна насолода, мабуть, що одна з тих насолод це якраз за аромат рахується. Chandos Beauty, Chandos Beauty, ця, вона мені запам'яталася ще з першого сезону, як тільки її посадила, що вона так дуже-дуже ароматна і також має шлейф. Я пам'ятаю, що я працювала навіть далеченько від неї, і я чула той шлейф, який доносився від неї. Рахується, що пахощі з вираженими нотками кориці, гвоздики, фруктові взагалі пахощі і малина там присутня, ну, якби нотки малини. Тому солодкі, як на мене, насичені, і я думаю, що теж в букеті вона буде просто дуже і дуже також запашна. Minerva, ця красуня, рахується, що вона має солодкі пахощі, для мене теж та з солодкого тону. Насичені, принасичені, і вона отримала дві нагороди, і обидві якраз за пахощі нагорода, за нагороди, за аромат. Тому і в мене вона також високо посідає, ну, в десятку потрапила, як для мене, і для моїх уподобань <laughs> ароматних та запашних троянд. Ан де Київ, Анна Київська, Ганна Київська має насичені фруктові цитринові пахощі, і та 5 з 5, однозначно дуже-дуже запашна. І я навіть не знаю, якщо порівняти її Chandos Beauty, напевно, наступного року я більше проекспериментую, бо я бачу, що запашні троянди стають досить популярними, і багато хто вибирає якраз через аромат, через насиченість його. І люблять люди списки всякі такі. Треба порівняти. Мені здається, що щось може бути в них схоже в пахощах. Хоча зараз точно не скажу так по пам'яті, але точно я знаю, що завжди мушу до неї підійти і насолоджуватися її неймовірним, глибоким, насиченим ароматом.
Вільям Шейкспеар 2000. Вибачте, якщо я вам протарабанила вже ним всі вуха, особливо, тим більше нещодавно було відео. Але мушу я відзначити, бо так, вона мені дуже і дуже подобається. І вона, от саме цей сорт, я не знаю, от чомусь мені так. Саме він мені асоціюється із пахощами старовинної троянди, з пахощами ефірної троянди, ефірно-олійної, тобто троянди, з якої роблять от ці ефірні всілякі масла, олії. І так і рахується, так, згідно Help Me Find, що це та старовинної троянди запах, аромат. Ну, в мене він просто дуже для мене цінний, такий глибокий, насичений, приторний, <laughs> тяжкий, ну, дуже-дуже-дуже просто ароматний. І я її люблю собі зрізати і так, щоб біля мене вона розповсюджувала ці запахи, бо мені це дуже-дуже подобається. Мішель Бра, до речі, чомусь на Help Me Find рахується, що він має середньої інтенсивності пахощі, але для мене він, я дуже ціную ці пахощі. Найперше те, що вони незвичні. От серед всіх моїх найзапашніших троянд вона має якусь незвичну таку палітру, вона мені освіжаюча, ну дуже цікава. От я дуже люблю. Після тих всіх густих таких солодких пахощів, я дуже люблю. Ця мене як ніби хвиля така освіжаюча. І вона теж має шлейф, вона росте поруч з Шекспіром, але я чую саме Мішель Бра, саме її шлейф, її от такі нотки. І так, тому вона мене потрапила в список, бо я відзначаю її як цікавинку в своєму саду. І я її купила, відповідно, теж саме через пахощі. У мене тоді не було такої любові ще до таких квітів напівмахрових, відкритих метеликів. А от пахощі і опис їхній мене зацікавив, і я не помилилася, вгадала я з цим для себе, для своїх смаків. Night Owl, вона не буде, як то кажуть, отак в носі не буде крутити від неї, це не є такий густий і насичений тяжкий запах, ні. Але він мені теж дуже подобається, він рахується солодкий і пахощі, якби нотки прянощів і нотки гвоздики. Я таке полюбляю. І чим я його хотіла виділити, чому я його теж додала в список топ-10, тому що я його теж чую шлейф. Там теж росте багато запашних в тому кутку, біля нього прямо навіть. Але я чую саме його шлейф, і тому я його так ціную за це також.
Керолін Найт рахується, що в неї пахощі солодкі, чайної троянди з вираженими нотками миру та меду. І я тут схитрила, я насправді дала два сорти як один, бо взагалі-то Керолін Найт є спортом від даної троянди Summer Song, і насправді вони мені пахнуть дуже-дуже схожі. Я наступного року ще мушу звіритись, чи прям, ну, ідентично вони не можуть пахнути, але дуже-дуже схожі. От якби мені зав'язали очі і дали дві троянди, я би, мабуть, не сказала, яка з них яка. Хоча по опис вони дещо різняться, але вони мені обидві пахнуть, я то називаю карамелькою, цукеркою, можливо, тому що там є мед. Тому так, я їх об'єднала, як <laughs> ніби два сорти в одному. Бо пахнуть. Не можу сказати, яка з них мені більше подобається по запаху. От два вони, оскільки дуже схожі для мого нюху, для мого носа, то я їх так і об'єднала. Дуже теж люблю її запах за таку незвичність. Для мене він дуже-дуже незвичний. Буду вдячна за ваші враження. Цікаво, наскільки вам би було легко виділити 10 найзапашніших сортів, бо мені було дуже важко, я думала, думала, і звісно, що таке може бути, що наступного сезону у мене трішки поміняється список, бо я насадила цього року досить немало саме запашних, ще й старовинних сортів. Тому побачимо, які пахощі відкриються цього сезону. І там може бути, що з новим сезоном щось по-новому запахне. Одна в Індиголета, вона теж дуже-дуже запашна, тому так. Такий мій список, буду вдячна вам за будь-яку активність, за коментарі, вподобайки, <clears throat> згадки. До наступних відео. Всім па-па!